Ми на Дасті і з вами Лисий Tixon. Хочу вам показати весь дефолт на карті Dust два. Давайте почнемо з акти сторону. Е, Перше, що е, ми поговоримо, це про пістолетні раунди, як їх е, грати, де правильно стати, що купляти і цей. Почнемо, звісно, з B. Е, Гравець на B може як і закупити берети і смок, е, бігом прийти сюди, його відкинути, відкидуєте ви його смок. Е, Це, тут можна зірвати чеку, підійти, тут вже ми біля машини вже нажимаємо Shift і слухаємо. Якщо є, ми відкидаємо смочок і встаємо напроти смока, да, і пробуємо зробити хоча б найменше це два кіла. Да? Було б дуже супер. Е, другий гравець, е, якщо будете йти два грати Б, ти можеш заходити за X, е, тим самим е, кросфаєром зі своїм тімейтом пробувати їх забирати. Да? Ось такий якийсь взяти угол, тим самим буде тобі дуже комфортно. Е, третя е, ріспа в нас на пістолеті може грати як і mid, е, щоб зібрати бистру інфу, да, чи є хтось у міду, чи йдуть short, чи може lower почує е, цей. Перша і друга ріспа вони можуть грати long. А, також можна грати з третім е, спавном, щоб він накидав вам флешки. І е, ось тут один стрейфується, інші, інший просто жде. Е, під, потім під флешечку ви пікаєте, да, якщо вони вийшли. Теж хороша страта. Або коли нікого нема, просто проходить в яму. Тим самим він може сидіти в ямі, навіть е, цей, не розчікувати таймінг, просто дивитися, чи прийшли long, чи ні. Е, також можна стати на карі, якщо ви хочете зіграти без лонга, да, чисто. Мало хто зараз е, на пістолетному раунді провіряє long, тому. Ой, то, то вже машину, е, тому можете встати під якийсь крос і попробувати зробити kill. Да. Е, якщо хочете зіграти другим спавном на шорті, е, саме класно це сразу можна пікнути, постояти, послухати, якщо нікого нема, е, просто відійти, да, не треба соло файтитись, для вас це помилки. Далі візьмемо форс раунди та цей. Та другий бай раунд, коли, наприклад, в enemy економічний. Да? В форс раунді, якщо ви програли пістолетний раунд, попробуйте заколити своєму тімейту зіграти два Б, пропригнути, хто не знає, ми пропригуємо звідси, не посередині, це тільки коли знаєте, що у них економічний або цей нема авіка, да, або знизу можна пройти і тим самим засейвити. Тому форс ми граємо з МПшкою зі смоком, смок ми відкидаємо фастом, тим самим, щоб не було фаст Б, і ви, якщо навіть цей, виграли б соло раунд, просто зажали б смок, да, якби вони все-таки йшли.
Тому своїм тімейтом дуже непогано на перших таймінгах е, це все заблочити, да? Поки ваші тімейти десь дізнаються якусь інфу, чи long, чи не long. Да? Вам буде хорошо по- і спокійно. Е, Другий, понятне діло, що буде теж з вами десь в упорі грати, так як е, грошей на М-ку якусь не буде. Можливо, тільки стати з пістолетом якимось за X, але краще, що він теж був е, на карі. Е, Хто не знає, фішка для восьмих-дев'ятих левелів, а може і менше, да? Ну, е, що можна шифтом від- відпригнути, про вас не буде ніякої інфи, що ви е, вже стоїте е, цей, на боксу вже зверху, тому шанс того, що вас можуть перевірити, дуже маленький. Е, Також е, можна грати тут зверху, це нестабільно, е, коли тебе enemy буде пікати, ти будеш зверху стояти, да, попасти в голову буде важко. І ще одна позиція — це сидя. Ось тут е, дуже хорошо, важко попасти вам в голову буде, і дуже противний off-angle. Тому використовуйте на форс-раундах, е, дуже багато працює. Е, По поводу А, то всегда, всегда колю кидайте ось такий смок на long, він е, не дасть за безплатно вийти long. Е, Що я маю в виду? Як, якщо даже хтось хотів запікати, на перших таймінгах даже не побачив вас, наприклад, да, він застримається вийти. Йому прилетить такий смок, і він вже беззахисний, щоб, якщо що, відійти назад, е, то він буде заходити смок, і ви можете його вбити. Да? Тому цей смок дуже хороший, не дасть е, вийти enemy, а якщо вони вже вийдуть, то ви про це дізнаєтесь. Я думаю, там під шум гранат по-любому вони вийдуть. А, далі, далі, третя респа в форст раунді може грати зі скаутом mid, пробувати. А, попробувати зняти, да, enemy, або зробити якісь хіти, щоб ви вже з пістолетами його добивали.
Блять, нахуй я сюда пришел?
По поводу бай-раунда. Ми long будемо займати під дві хаєшки. Більшість ми будемо зайняти- займати під дві хаєшки. Кидаємо таким чином, щоб вона могли- можливо так і тут стукалась, і внутрі. Е, Чому? Тому що перший вибігаючий, він все все доджить, а ти можеш його легесенько е, за дем, damage дати, і коли під флешечку, він не дуже так швидко пробіжить, да, і ти просто можеш його швидше вбити, чим він пройде, наприклад, навіть за синій. А, понятно, що друга респа може чуть далі вкинути, тому що в нього будуть йти тімейти, да, і ці тімейти якраз таки можуть е, отримати максимальний damage. А третя респа, як завжди, буде вам давати смок, е, дасть цей смок та підійде на флешки. Флешки ми стаємо, даємо ось таким чином на правильно наверх цього плюсика.
І далі вже дуже багато є флешок, але я можу е, цей, давати щось типу такого. Ось такі є флешки, да, на правий кутик. А, також бачив якось ось так дають. Коротше, багато варіацій. Просто ця флешка вже буде йти так, що якщо тип хоче за синій пікнути, він буде Ф Б. Для перша флешка це була від якогось фаст піку авіка, тому, ну, даблити її не особо треба, а краще дайте оцю, щоб е, воно ніяк не зафонило е, ваших тімейтів, щоб вони не були фул. Дальше. Цей. Що ми можемо ще? А, ще хочу вам додати по поводу пістолетного раунда. Їх є багато варіацій, якщо ви граєте з тімейтами, тому можете заколити стати йому на кар, самому піти по першій респі за пострейфувати. Якщо вони вийшли long, ви можете відійти, ось стаючи от сюди, навести прицел наверх цього цвітка і просто дві флешки дати. Вони ніяк не будуть блайндити вашого тімейта, і він просто під ваші флешки ви будете йому дві штуки давати. Він просто може затикати і, ну, три кіла, я думаю, дасть. Якщо у нього ще хороший aim. Якщо він бот, ну то вибач, міняй тімейта. <laughs> А, далі, далі, що в нас а, по поводу а, дефолта, коли ми зайняли, да, коли ми зайняли long, а, більшості не знають, що робити, куди йти, як стояти. Коротше, в них мозги напружені в таких типів, вони можуть запушити, стати неправильно, зловити флеш, коротше, вмерти. Наш дефолт, який ми використовуємо, це граючи в ямі. Да? Граючи в ямі, ви можете спокійно стрейфуватися в таймінг, да? Типа, якщо ніхто не вийшов, а смок у вас кінчився, ви можете побачити цю трубу, яка піднімається наверх, і десь плюс-мінус понімати, як кидати. Закидуємо глибокий смок в банку. Да? Тим самим ви собі його продлили, і ви в безпеці, да? Не буде у вас вриву ще на вісімнадцять секунд. Тому багато що можна додати, якусь там флешку дати перед собою, да, яка типа не буде вас блайндити, так як вона е, під е, цей бордюр. Да? Е, тому ось таким чином ждете ще свого тімейта, пробуєте жити. Якщо вам тімейт дав флешку, ви пікаєте. Сьогодні була ситуація, коли тімейт просто побіг, да, як, як кажуть, на Зіберта е, е, цей охота. Тому не робіть цю охоту, пікнули під флешечку, не побачили, сей, сейвитись далі. Ваш піде тімейт, і якщо що, він краще вас грає, він вам щось заколе, і разом ви зробіть це. Правильно? Правильно. По поводу, як займати шорт, в більшості це не потрібно, так як ви швидше викидаєте гранати, да, як... але якщо лонга нема, а ви знаєте, що вони вже в міду, попробуйте просто дати молотов.
В таймінг, да, якщо вони ще не зайшли в цю зону. Хай ваш тімейт підійде в упор, ви станьте от біля цих бочок, наведіть прицел, як на відео, ось таким чином, і відпустіть. Ваш е, тімейт цю флешечку, яка зірва, зірветься, просто пікаєте е, і попробуєте зробити хоча б кіл. Да? Далі ви можете просто як продлити смоком, або додав, додати йому другу флешку, якщо там е, цей. Тепер трошечки за спину. Тим самим він може до флешечки взяти, пікнути і на широку вийти. Це такий. Е, якщо проти вас грають mid to B, тоді вам е, наперед треба знати, що хаєшки вам не особо треба кидати на long. Тому в такому дефолті, коли я показував, що вам потрібно грати long з хаєшками, ми даємо дві хаєшки, да? Цей раз ви просто їх сейвите, а просто скидуєте більше флешок на long е, своєму тімейту, який просто буде потім їх спамити, а ви будете забирати тим самим іменно під флешечки свій long, тобто тут буде смок, ви додасте молотов за синій, який розгориться, да? І потім під флешечки просто буде ваш тімейт спамити, а ви просто будете їх е, цей full blind вбивати. Тому long ви заберете, а хаєшки для mid to B збережете. Да? Хто не знає, як е, треба правильно розбивати, якщо ви не з навіси, ви якось будете отако розбивати, ви можете підійти на край низа ем, закінчення цього смока, просто прыжку кинути. Розбивається він дуже добре е, і тихо. Да? Тобто ви можете з легкістю е, беззвучно вбити когось в спину, який буде пробігати на Б. Да? Понятно, що можна зробити буст, можна щось відкинути, але в дефолті ще ви можете грати в міду, е, десь під якимось оффенглом, да, можна навіть вилізти сюди, дуже хороший крос. Зараз покажу, якщо от сюди залізти, то ось такий крос дуже хороший, да, но а, якщо у вас стрільба трошки хромає, тому можна тут стояти. Да. Якщо ви почули, що вам дають смок, а це просто ось такий звук буде, да? Ось такий звук буде, ви просто поймете, що це mid to B смок, просто спадаєте і, стоячи десь ось тут ви будете стояти, ви його заблочите. Тим самим не дасте enemy зіграти mid to B, плюс можете віддати молотов, якщо він у вас є. Якщо нема, грайте сейвово, візьміть якийсь крос для себе і живіть. Перейдемо на Б. На Б ми стартуємо молотов. Підбігаємо чуть ближче, можна дати хаєшечку. Якщо розумієте, що це якийсь фул там економічний або форс, де можуть піти на Б, ви можете після хаєшечки дуже швидко вставати, ось таку біом флешку кидати. Да, є чутно, але краще цей, е, підсейвитись, і коли вони будуть вибігати, вони просто будуть в Б. Тому така підсейв флешечка, яку не жалко витратити, Непогано. Якщо ви граєте з тімейтом, цю флешку може давати він. Ви кидаєте молотов, е, він підходить до дверей, ви колите цю флешку, він просто її дає, і в її пік ви просто доджите і починаєте розпікувати. Якщо нема fast, ви можете стрейфуватися ось тут таким чином. Да? Якщо е, цей хтось підійшов, стрельнув, віддаєте smoke. Віддавайте smoke більш в упор, е, тому що дуже важко їм буде виходити, правильно? А далі вже можна міняти офенли. Можна стати ось тут, а ваш тімейт десь буде за іксом, да, або е, цей, на танцполі можна взяти о, даже ось такий крос, і тим самим, коли вони будуть даже виходити контактом, ви даже зможете зробити два кіла. Якщо не знаєте е, лайфхак, то якщо ви лоу-хіповий, завжди ставайте в позиції, де вам потрібно спо- тільки вбити в голову. Тому що для вас це буде е, таким чином, що навіть якби у вас було сто хп, вас можна бити тільки в голову. А у вас лоу-хіповий, нащо стояти, що вам дали тільки одну в ногу якимось случайним дивом, да? Краще станьте на хедшотік позицію, тим самим у вас буде пріоритет. Вас можна вбити тільки в голову, як і закладено в всій грі з першої в голову. А, тому ми переходимо далі до наступного гравця, який грає теж Б. Він не завжди має грати Б. Не судіть строго ті, хто кажуть, що треба грати два Б постійно, тако сидіти тут і дивитися в одну дирку, це неправильно. Ви можете просто віддавати свій смок, коли там е, ваша тімейта кінчається, або якісь доп гранати, щоб він сейвився на Б. Якщо бути правильним, можна навіть пригати ось тут, після чого не відкидувати смок сюди, тому що про вас вже є інфа, і вам все-таки можливо дати молотов сайт і випалити звідси. Тому краще відкинути за оцей бок смок, який не дасть е, цей вас вбити, по-перше, а вам хорошо з двох позицій вилізти сюди, зробити кіл, да, або стати ось тут і очікувати, що хтось буде забігати, ви зробите цей кіл. Тому дуже хороший смок, дуже сейвить, ви потягнете час, і а, ваші тімейти підійдуть і допоможуть вам. А ви будете дуже цей, класно крутитися в цьому смоку. Тому віддавайте смок е, противник, о, <laughs> тімейту, а самі можете грати mid. Ви можете грати mid як з третім гравцем, який грає на А, який теж може підійти mid, і в случае чого під якусь флешку, або ви флешку можете накинути а, цей, а, якусь там в двері, да, він пікне. Да. А, якщо, якщо, якщо вам потрібно прям якісь е, імбові флешки з різних позицій, да, наприклад, блін, ви граєте отут, а ваш тип от десь під вікном хоче пікнути, да? Ви ж можете накинути йому ось таку якусь флешечку. Правильно? Правильно. Ця флешка допоможе? Допоможе. Якщо цей, ви можете накинути навіть в mid ось таку флешечку. Вона реально теж допоможе. І ваш тип, який е, тімейт, навіть якщо грає десь ось тут, йому ця флешка допоможе вбити mid. Е, якщо ви граєте е, звідси, Також можна цей дати флешечку, і вона також йому допоможе. Або під вікно, якщо у вас є типи, які грають двері. Да? Тому а, з любої позиції вам потрібно знати, куди кидати флешку. Це, це дуже буде імпактно, не бійтеся говорити з вашими е, союзниками і один одному допомагаєте, і тим самим будете вигравати більше каточок, да, чим е, Габен каже п'ятдесят вінрейта, да, п'ятдесят на п'ятдесят скритий пул. Як завжди, в мене на Фесіті, на Твічі, дивіться. Йоу-йоу, я там прям жорстко лютую, тому unlucky. А, якщо ти граєш з АВП, любиш АВП, для тебе мало є що показати, але я покажу тобі фішку. Якщо ти хочеш, і, ну, ти знаєш, да, що в суїциді є людина, хто не знає, в суїцид це у нас така позиція ось тут, де <clears throat> зачасту за те сторону у нас авіки стоять, да, і вони так мішають пропригувати, ножку попаде, а ще як вб'є, ай-яй-яй. Просто відкинь смок сюди, розбиваєш хаєшечкою, скопиш, стріляєш. Якщо маєш тімейта, ось ця лінія, хай дасть тобі. Так само розб'є, ти вбив. Ти в плюсі, братан, юзай.